А скажи, будь ласка, що ти військовослужбовцю відмовляєш зробити каву.
Так, на жаль, при всій повазі я не можу.
Це відео з інцидентом стрімко розлетілося по соцмережах. Офіціант аргументував свої дії тим, що начебто обслуговувати захисників йому особисто заборонив власник закладу.
Ти військовослужбовців відмовляєш.
Так, мені заборонили обслуговувати.
Хто вам заборонив обслуговувати військовослужбовців?
На жаль, я не можу цього.
Ну хто?
Керівництво.
Попри незрозумілу поведінку персоналу, ресторан сьогодні продовжує приймати відвідувачів.
Цих людей, які це все робили, сьогодні немає.
А чому взагалі заклад відмовився?
Заклад не відмовився, ніхто нічого ні від кого не відмовлявся. Заклад обслуговує військовослужбовців. Це там питання вирішується між власниками.
За лічені хвилини розмова перетворилася на справжній конфлікт. Один із гостей почав висловлювати своє невдоволення.
Персонала підставили.
Як це поставив?
От обично підійшли, сказали, скажи те, що треба сказати.
Хто підійшов, сказав?
Є такі.
Ну, вибачте, вам.
У розпал суперечки адміністраторка проговорилася, що керівництво ресторану дало пряму вказівку не обслуговувати військовослужбовців.
Кажіть, чого ви боїтесь?
Напевно, що власник, а хто?
Ну, все, сказав, щоб не пускати військових.
Після нашого візиту заклад зачинили.